Так, завдання. Значить, у нас от задача з руками і ногами повторюється майже, але тут у нас тепер більша кількість прикладів. І ваша задача створити знову ж таки штучну нейромережу, яка буде знаходити закономірність в цих даних. Але навчати треба тепер от трошки інакше. Треба оцей набір даних розбити на дві частини, на, ну, в тих е, пропорціях, про які йшлося в прикладі, і розбити на тренувальний набір і на тестувальний набір. І в процесі навчання е, робити на кожній епосі перевірку е, тренувальним, е, тестувальним набором, і потім вивести на графік е, помилку не тільки тренувального набору, але і тестувального набору.
Давай так. І починається.